Ви думаєте, це історія про монстрів чи драконів? Ха-ха, ні. Це історія про двері. Хтось кидає кості, хтось грає в карти, інші п'ють, їдять та сміються. Таверна «П'яний гоблін» – місце, де авантюристи збираються, щоб розвіятись.
Чесно кажучи, я думав, що ми готові до всього. Ми пройшли крізь густу темряву підземелля. Сама тінь жила тут своїм життям. Першими на нас кинулися демонічні вовки, не ті милі істоти з легенд, що охороняють ліси. Ні, це були створіння, зіткані з ненависті. Вони рвалися до нас палаючими очима і щелепами, що клацали з такою люттю, ніби хотіли не просто плоті, а самої нашої душі.
Вау, як цікаво! Пане, це правда? Ви були в підземеллі під сухою скелею? Розкажіть, будь ласка, більше про ваші пригоди.
<laughs> Добре, але ця історія не для слабкодухих. Якщо злякаєшся, не біжи до мами, зрозумів?
Не злякаюся. Я буду слухати до кінця. Присягаюся.
Це був третій рівень підземелля сухої скелі. Ми щойно розібралися з зграю демонічних вовків. Я особисто проткнув одного наскрізь.
Ха! Ага. І поки ти протикав його, він майже відгриз тобі дупу.
Це був тактичний відволікаючий маневр.
Ха-ха.
Так от, ми билися. Я з мечем у руці. Наш товариш Кельмітус прорізав темряву, немов блискавка. Дворф Ронгар, хоч і буркотун, та тримав лінію оборони добре. Ми розгромили їх. Безжалісно. Кожного.
Вау!
Знаєш, у кожному підземеллі є така мить. Затишшя перед бурею. І тоді ти розумієш, те, що ми вважали загрозою, то була лише частинка тієї небезпеки, що підстерігала нас в майбутньому. Бо глибше в тунелях є щось інше. Старіше, химерніше.
Ми стикалися з багатьма небезпеками, але саме головний монстр цього підземелля – це двері хаосу. Це темні, зловісні двері з дивними іронічними символами.
Ах, кожного разу, коли ти відкриваєш цю лиху потвору, вони ведуть нас на різні рівні підземелля.
Це може бути як верхні рівні з менш сильними монстрами, так і нижчі рівні з більш сильними монстрами. Конкретного місця немає, вони завжди непередбачувані.
Боже, та всі в цій таверні хоч раз стикалися з ними.
Здавалося, це був рай. Ми пройшли крізь двері і опинились у саду, наче з листівки, веселенькі кущики, гарні хмарки і звірятка, такі милі, що ще трішки я б заплакала від зворушення. А потім одне кроленятко відкусило Ніку вухо. І все почалося. Їжаки, монстри, пташки з вилами, качка берсерк. Ми бігли так, що, здається, забули все спорядження. Навіть не думали про битву з ними.
Ой, ой, малий, сидів би ти дома і книжки читав. <laughs> Мій брат якось спробував розтрощити їх сокирою. Вони відчинили прямо йому в лице. <laughs> Відлетів метри на 3. Ну і звук тоді був.
Я відчув, вони кличуть мене, шепочуть, дихають. Відкриваю двері, заглядую — і темрява. Така густа, що хоч ножем ріж, а там очі, великі, як колодязь без дна, і вони дивляться на мене. Правду кажуть, якщо довго дивитися в порожнечу, то порожнеча починає вдивлятися в тебе.
Був у мене приятель, тип з кам'яною логікою, буквально. Щоб двері не зачинились, покладемо щось важке, сказав він. Поклав камінь, ну і зайшов. А вони просто закрились. <laughs> Навіть не зважаючи на камінь. Хрусь і нема, закрились. Його так і не знайшли. Да.
Так от, нам знадобилося трішки підняти, щоб поповнити запаси. І тоді я сказав: ті двері — це лише.
Ей, ти краще глянь, якийсь моторошний тип до нас суне.
Та що ж таке? Я тут намагаюсь створити атмосферу, розгортаю сюжет, а ви.
Ставлю вам випивку, якщо розкажете більше про ті злощасні двері. Можливо, є якісь слабкі місця?
Ну, я особисто не знаю нічого про слабкі місця, але одного разу, проходячи повз, Кальмітус звернув увагу на тріщину. Маленьку таку, на правій петлі. Як слід від удару. Але не глибокий, наче хтось вже пробував їх зруйнувати.
Я виб'ю ці двері з петель.
Ех, і правда моторошний тип.
Шкода цього малого. Вся його група зникла за тими дверима. Він єдиний з тієї групи, хто вийшов живий. Так і не розказав, що він бачив.
Це все дуже цікаво. Але по вашій логіці, якщо ці двері ведуть у будь-яку кімнату в сухій скелі, то вони можуть привести і у кімнату скарбів?
Так, маєш рацію. Ми теж про це подумали. Ми якраз крокували туди через слизькі тунелі, вкриті якоюсь люмінесцентною матерією. І коли ми нарешті дістались до цих дверей.
Давай, Кальмітус, запускай двері. От халепа, закривай, закривай, закривай! Тоді ми ледве встигли їх зачинити. Тоді ми ще раз відкрили ці загадкові двері. Я знову заглянув туди і побачив море, на дні якого ховалося щось зловісне. Нічого. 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 І от знову відкриваються двері. Кімната з скарбами показала своє багатство.
Ех, коли ми зайшли, то залишили нашу товаришку Ростеліну стерегти, щоб ніхто не закрив двері, і прохід не закрився. Але, як не дивно, вони зачинились самі.
Та де ж вони? Ой-ой, та що ж тепер буде?
Золото сяяло. Здавалося, можна просто підійти і забрати, але. Схоже, ми тут надовго.
А, та грай з ним. Ідемо глянемо, що тут є. А, оце так.
А! Давай! На! На! А! Ау! Це небезпечний ворог! Кельмітус, потрібна твоя допомога!
Зрозумів.
Давайте так. Ми з Ронгаром ідемо в ближній бій, відволікаємо його, поки Кельмітус буде готувати своє найкраще заклинання. А! Давай! А! Ау!
Я!
Бачу ядро! Потрібно його зламати!
Запивні бочки! А!
Так тримати, здається, його кристал тріснув.
Електрикус! А!
Після перемоги над великим охоронцем підземелля ми взяли скриню скарбів. Кельмітус хотів взяти його булаву, але вона була занадто важка, тому ми залишили її там.
Дивіться, який хороший посох я недавно прикупив. Хороший, правда? Не те, що попередній. З тим я навіть спати не міг.
<laughs> А яка різниця, який посох, якщо він не збільшує твою майстерність?
Неправда. Кожен маг має мати посох. Це необхідно для.
<laughs> Отож бо.
Отак. Чекали цілих 2 години, поки нарешті на нас не натрапила Ростеліна.
Після того, як ми винесли кілька скарбів з тієї ущелини, пройшло немало часу. Я вже і забув, коли це було.
Ха, ага, це було недавно, всього кілька місяців назад. Що, пам'ять підводить на старості літ? <laughs> Ха-ха-ха-ха.
Дуже смішно.
Дякую вам за таку цікаву історію. Я теж, коли виросту, хочу стати таким же відважним авантюристом, як і ви.
Тоді запам'ятай головне, хлопче. Не скарби роблять пригоди великими, а команда, з якою ти йдеш. І якщо коли-небудь підеш у мандрівку, вибирай не найкоротший шлях, а найкращих друзів. Все, біжи, бо тебе, напевно, вдома вже зачекалися.
Угу.
Оце так пригода. А скільки ще залишилось нерозказаного?
Я ніколи не пробачу вам, двері, за те, що ви зробили з моєю командою і мною, за те, що закинули мене бозна куди. Я розгадаю вашу загадку. Я ненавижу вас, двері. О, двері!
Зараз будемо вживу читати то все. <laughs> Скільки тут строчок? Ти мені повністю сценарій скинув, чи що? Та! О, господи, таверна п'яний гоблін. Ага, о, господи. Навіть я ставлю на паузу і почну читати.
Ось покращена версія, бо я все-таки переслухаю і якось не дуже. Ну вот.
У двері! У двері! Ну, затяжний крик, ну якось так мало би бути. Ладно, на даний момент поки що так, Дмитро. А ти там вже далі будеш вибирати. Що не нравиться, що нравиться, вроді я нічого не пропустив, там багато слів у мене не було.
Це все дуже цікаво. Це все дуже цікаво. Це все дуже цікаво. Це все дуже цікаво. Це все дуже цікаво.
Так, дивись, тут є. З неба падає масивна булава, і двор встигає перекотитися, а підлога під ним тріснула. Бах, підлога тріщить. І Ронгар кричить: "Оце так". Мені як він падає кудись кричати, чи це просто "О, це так"?
Наш товариш Кельмітус. Кельміт. Кельміт, Кельмітус, Кельмітус. А, ні, подожди, Кельмітус. І. Кельміт, ёб твою мать. Як же по-дебільному він пише.
Як Кельмітус?
Наш товариш Кельмітус. Кельміт. Ну да.
Спаркілутус! Електронолітатус! Електролідіум політіум! Якесь рандомне слово, яке я кричу! Спаркі ваншоти Меганайта за один раз! У. <laughs> Ладно, це вже якийсь рофл почався. Електромагнітус! Магнітус ударус!
Ну, ще якось отак, типа, я думаю, може так треба ще було записати. У, двері. Двері, а, кма. У, двері. Я ненавиджу вас, двері. Це, по-моєму, якось зарадісно.
П-п-п-п-п. Yeah.